Друзі, всім привіт! Надіслали ось таке намисто з проханням визначити, чи це бурштин. Давайте подивимось. Я багато разів зустрічала таке намисто, це вінтажне намисто, але це імітація бурштину з пластику. Людина пише, що під час тертя о тканину намистини притягують шматочки паперу. Але, що я вам хочу сказати, візьміть будь-який пластиковий предмет, потріть тканину, і він теж буде притягувати шматочки паперу. Це дуже неінформативний засіб перевірки на бурштин. В даному випадку тут видно, що це пластмас, особливо якщо ви неоднократно стикалися з такими намистами і тримали їх у руках. Це імітація коньячного бурштину. Навіть всередині люди плутають ось такі, як нібито чаїнки, як вони кажуть. Але це пластик. Тут можна перевірити голкою в отвір намистина. Пластик 100%. Звідки у людини намисто? Подарувала німкеня. Вони в неї працювали, і вона їм подарувала на згадку. Ну, я не знаю, знала вона, що воно дешеве, що це не бурштин, чи сама була колись введена в оману і думала, що реально гарну річ людям дарує. То таке вже питання не цікаве. Запам'ятайте ось це намисто візуально, якщо ви займаєтеся, вам знадобиться у подальшому. Всім гарного дня!